Жахливої якості джинси, які не відповідають розмірам, купальники, які і задарма носити ніхто не хоче, сукні, які є повною копією молодого бренду, копіпаст на Rhode від Хейлі Бібер, і все це добряче запите пляшечкою біленької, тої самої, з присмаком ранкового похмілля. Все, до чого доторкається Кім Кардаш'ян, стає трендом, брендом або має інфлюенс. Все, до чого доторкається Кайлі Дженер, стає брендовою халепою. Шановні друзі, тут ми п'ємо смузі і розмовляємо про тренди, бренди та й таке інше. В цьому відео ми поговоримо про основні бренди Кайлі Дженер, бо їх там безліч і взагалі непахане поле для маркетингових досліджень. Беріть на замітку. А також про її швидкий взліт і таке боляче, тянуче і довге падіння. Поїхали! Пам'ятаєте, як в дві тисячі п'ятнадцятому році коробочки з зображенням вуст, по яким стікає рідка губна помада, заполонили просто весь мейкап-простір Інстаграму і Ютубу? А як кожен поважаючий себе візажист зобов'язаний був створити хоча б один мейкап з використанням палетки Urban Decay Naked і завершити образ фарбуванням губ помадою від Кайлі Дженер. Тоді це був справжній ковток свіжого б'юті повітря з такого американського заходу. І ця популярність не була такою випадковою, як може здатися на перший погляд, тому що Кайлі Дженер опинилась в потрібному місці, в потрібний час і з потрібним продуктом. Така заїжджена фраза, але так точно описує успіх її першого бренду – рідкої помади Кайлі Lip Kit. Треба відмітити, що на той час, на дві тисячі п'ятнадцятий рік, мало хто з селебриті створював якісь свої косметичні бренди. Хтось боявся, а хтось дійсно не знав, що так можна. І саме Кайлі була однією з перших, хто надихнув інших селебриті створювати свої косметичні бренди доглядової і б'юті-косметики. То вже потім була Ріана, Бійонсі, Хейлі Бібер, Дженніфер Еністон, а одна з перших була Кайлі Дженнер. Найголовніша складова успіху Lip Kit від Кайлі – це стовідсоткове попадання в її ж потребу. Пухкі, доглянуті, красиві губи. Ці помади повністю узгоджувались з її особистим брендом. Доглянута, натуральна. А найкращий спосіб продати щось – це заявити, якщо хочеш такі ж вуста, як у мене, купи мій продукт. Все. Це було попадання в яблучко. І всі зірки зійшлись.
А потім розійшлись. По-перше, світ дізнався, о Боже, що там немає ніц натурального.
Oh, I hate that word.
Що губи надуті, тіло перероблене і взагалі були питання до підборіддя, вилиць, а також до волосся. Про нього ми ще поговоримо пізніше. І, звісно, ажіотаж навколо чарівної рідкої помади дуже швидко спав. Ми з вами розуміємо, що нічого чарівного там не було, там були звичайні складники, все зробив маркетинг і особистий бренд самої Кайлі. Щоб не бути голословною, я нещодавно придбала одну з таких помад і скажу вам, відчуття дуже не дуже, це об'єктивно. В мене все скаталось через півгодини і вона м, занадто липка. Тобто весь пух з тополь був на моїх вустах, коли я виходила на вулицю. Так. Але Кайлі вперта, ну або ж її мати Кріс.
I gotta go.
Oh, Mom.
See you later, Kylie. It was yummy. Mom!
І на фоні цього кенселінгу по ненатуральній зовнішності вона продовжувала створювати косметику. Жодного разу ні один її косметичний продукт не набрав такої популярності і успіху, як набір від Lip Kylie. Ба більше, про половину з них навіть ніхто не знав. Наприклад, у дві тисячі сімнадцятому році, після того, як їй довелось закрити фабрику в Північній Каліфорнії із-за лісових пожеж, її набір пензлів для макіяжу отримує шалену критику від дуже популярного ютубера-візажиста Джефрі Стара. Він розкритикував в пух і в прах цей набір за його величезну ціну в чотириста доларів. І на шпальтах видань були заголовки, що не так з тими пензлями, що вони так обурили Джефрі Стара і його шанувальників. А все просто, це був набір пензлів з синтетичного волокна, там не було нічого натурального і тому така ціна нічим не зумовлювалась. Ба більше, весь Твіттер тоді писали на її сторінці питання, типу: Кайлі, наша така ціна, коли можна піти і купити більш дешевші варіанти і більш якісніші.
Kylie, are you paying attention?
Sorry, it's the Christmas.
Як і обіцяла, повертаюсь до волосся Кайлі, яке було нарощене. Так, так. І тут вона вирішила заробити грошей, продаючи ідею розкішного волосся, яке було нарощене. Геніально. Вона випускає лінію Kylie Hair Couture.
І туди входить набір волосся на кліпсі і щіточка для розчісування. Там було навіть, здається, вісім відтінків бірюзово-блакитного кольору, тому що саме такого кольору була її зачіска в той період. Ну і як ви вже здогадались, про ці пасма мало хто чув і дійсно мало хто користувався. А в дві тисячі двадцять першому році Кайлі запускає бренд купальників Kylie Swim. І цей бренд нарвався на таку критику, ніхто із клану кардаш'ян такого не очікував. Вони були жахливої якості, ставали дуже прозорими після води, розміри не відповідали типажу фігури. З цим взагалі у неї біда, про це ми поговоримо пізніше. І із-за постійних повернень, поганих відгуків, нарікань, пляжну лавочку прикрили, знищили геть усе, просто під нуль, навіть знесли аккаунт в інстаграмі.
Oh, this is so cringe. Guilty.
А якщо зайти на її сайт Кайлі Косметікс, то можна побачити раптово, що у неї, окрім самої Cosmetics і Kylie Skin, про яку я, до речі, взагалі останні сто років нічого не чула, то можна побачити, що там є ще і Kylie Baby. Вона була створена на честь народження її дитини. І це раптово, тому що хоч вона і мати двох дітей, вона в мене не асоціюється з материнством. Кайлі Дженер в мене асоціюється з безкінечними пластичними операціями, з Тревісом Скоттом, скандалами навкруги її брендів, з безкінечним поїданням цього їх шейк-салату.
Phenomenon about shaking salads.
Але ніяк не з інфлюенсером матусею, від якої я би хотіла придбати косметику. Взагалі складається таке відчуття, що ось ці загравання Кайлі з різними косметичними лініями – це її спроба повернути ось той минулий успіх її першої помади. Але вона забула, що тоді це була її особистість, в ньому була її автентичність. І саме головне, це дало їй відчуття, що вона на коні. Не Кім, а Кайлі. А зараз відчуття, що вона просто косплеїть свою найкращу, до речі, подругу Хейлі Бібер, бо схожість деяких продуктів, наприклад, як от останнього Lip Butter, не бачить цього, здається, тільки сама Кайлі і її маркетологи. І, звісно, все, що вона зараз робить, це робиться тільки для підняття бабла на своїх прихильниках. І це всі розуміють. І саме тому половина її брендів так і залишається на своїх сайтах. Їх ніхто не просуває, їх ніхто не купляє, і ніхто про них з таким захопленням не розповідає і не використовує. Та і до всього цього в двадцять четвертому році виходить її парфум.
Ну, все зрозуміло, бо яка ти зараз зірка, якщо в тебе немає свого парфуму. Але його спіткає та ж участь, що і купальників, і половина її брендів. Фанати були не в захваті і рознесли його знов в пух і в прах. Чому? Тому що при його ціні за сто мілілітрів майже сто доларів цей парфум, по словам прихильників, пах манікюрним салоном.
Are you free?
Ви вільні?
It's an emergency.
Це терміново.
Bad day.
Поганий день.
You can't
Ви навіть не уявляєте.
Тепер прийшов час пройтись по дизайнерським здібностям Кайлі. В жовтні двадцять третього року вона створює бренд одежі Кхай. Він планувався як преміум мас-маркет по доступній ціні, але тут стає питання знов ж таки непопадання розмірів в розмірну сітку і плагіату. Австралійська дизайнерка одежі Джесіка Йохансен, ось її сторінка, а ось сторінка її бренду. А тут вона говорить дуже емоційно про те, що одного чудового дня її почали вітати з успішною колаборацією з Кхай, бо там скрізь Кайлі і моделі вдягнуті в її сукні, тільки виявилось, що дизайн суконь дизайнерка розробила сама і на декілька років раніше, ніж вони раптово з'явились на сайті бренду Кайлі. І коли вона сконектилась з представниками бренду, ті їй відповіли, що Джесіка, ми тут займаємось інноваційними розробками, і це взагалі-то наша придумка. Отако, оце во, та й таке. Та я вам хочу зазначити, що з тою одежею достатньо проблем і без цього. Ось блогер просто тоне в своєму розмірі. А ось ще одна. І ще одна. Ну, ви зрозуміли тенденцію. І по якості там було все дуже не дуже. А ще в двадцять четвертому році у Кайлі була цікава колаборація з одеситкою, яка давно вже переїхала в Штати, Наталі Зінко. Вони відшили лінію денім. На відміну від джинсових холодильників Смех, ось тут можете подивитись, хто ще не дивився, лінія від Кайлі викликала знов купу нарікань. Ну, по-перше, невідповідність розмірної сітки. Кайлі гне свою лінію чітко. А по-друге, дуже висока ціна за дуже погану якість. Ох, Кайлі, знаю, що тобі сказати, знаю, що підписана, що поставиш лайк, тому лови пораду. Візьми листочок і ручку і випиши все, що тебе цікавить в цьому житті, крім грошей.
Яких в тебе не на обкладинку Forbes, звісно. Пам'ятаємо цей скандал. О, був скандал-скандал, коли виявилось, що було трошечки прибрехано про її мільярдні статки. Тож, виписала цей список, про гроші не думай, а думай лише про те, від чого в тебе горять очі, від чого тобі не сидиться на місці, що тобі кортить робити так, щоб палало на все навкруги. Подумай. От тоді наймай команду, будуй завод і працюй. Тепер ти знаєш, що треба робити.
If you know, you know.
Що не ясно? Все ясно. І перестань рекламувати ті дурацькі ігри. Люди на них витрачають шалені гроші. То взагалі зашквар, чесно. Хоча, не знаю, може там дійсно якась біда з грошима, бо і будинок вони продають, і продажі у них просіли, ну, не знаю. Ось, будь ласка, графік лише доходів з онлайн-продажів Кайлі Косметікс. Ось що ми бачимо в дві тисячі п'ятнадцятому році, це статки в шістдесят дев'ять мільйонів доларів. А в двадцять четвертому році ця сума вже стала майже в два рази менше, двадцять дев'ять мільйонів. Ми ж, звісно, не бухоблік, але підрахувати можемо. Адже Кріс Дженнер стверджувала, що Кайлі Косметікс лише за один рік заробляє триста шістдесят мільйонів доларів. Брехуха. І підбиваючи підсумки, тепер мені зрозуміло, чому нещасна, бідна, багата Кайлі створила алкобренд. Бо вивести все це на тверезу голову, ну то нереально просто, то ще той квест. Коктейль з горілочки і соками на різний смак. Бренд називається спринтер водка сода. Ну, звісно, no sugar, сто калорій, смаки тільки з натуральних соків, грейпфруту, вишні, лайму і персику. Про нього сказати нема чого, єдине, що він дуже новий, створений буквально в цьому році, в двадцять четвертому. Нарікань на нього немає, спробувати я в Європі його не можу, але на сайті є вже навіть мерч. Ось така, будь ласка, футболка за п'ятдесят доларів з надписом «Спринтер, водка, сода». Ось так, друзі, не все так просто в домі Кардаш'янів. І, до речі, у них на всіх членів родини приблизно шістдесят брендів. Уявіть собі цю продуктивність. А заправляє всім і всіма їх королева мати Кріс Дженнер. І здається мені, що ті всі бренди Кайлі геть не потрібні самій Кайлі, а потрібні більше Кріс.
Але то вже інша історія, і вона підходить більше для психотерапевтів Кайлі. Залишимо їм цей хліб. А я сподіваюся, що вам було цікаво послухати про одну із сестер з клану Кардаш'янів, і, можливо, в вашій голові уже виник якийсь план по створенню тренду, бренду або бізнесу. З вами була Марія, і якщо взяли камеру, то знімайте і створюйте контент. Давайте заповнимо YouTube українською мовою. До побачення в наступних відео!
It was yummy. Mom. Well, thanks for watching, guys. Mom.